Ісус, Він народився на землі для тебе. Земна дитино, створена Творцем. Він так хотів відкрити тобі небо, щоб примирити з люблячим Творцем. Залишив небеса, небесну славу і став, як ти, у тілі він земнім. Він не прийшов, щоб стати царем держави, прийшов, щоб визволити народи від гріхів. Він полюбив вас вічною любов'ю, прийшов від смерті врятувати. Дитино люба, хоче він з тобою постійно будь, постійно пробувать. Святкуєте ви день Різдва Христова, та чи у всіх у серці він родився? Чи всі чекають другого приходу у чистоті, як він колись звелів? А пам'ятаєте, як на Голгофі його тіло боліло дуже і лилася кров? Так його серце зараз, друже милий, болить за тебе, бо він є любов. Найбільше тішиться він не святкуванням, а тішиться, коли бачить він своїх дітей, які ідуть за ним по Писанню, він пригорне їх до своїх грудей. Хто славить Бога серцем, а не лиш устами, хто Божі заповіді береже, на того в небесах вінець чекає, того